Таблиці з даними. Розв'язування задач. Сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто вісім. Один рядочок. Знайди дев'яту частину кожного числа. Наприклад, шістдесят три. шістдесят три ділимо на дев'ять, множимо на один, буде сім. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові? двадцять сім ділимо на дев'ять та множимо на один, буде три. сорок п'ять ділимо на дев'ять та множимо на один, буде п'ять. сорок п'ять поділили на дев'ять, множимо на один. вісімнадцять ділимо на дев'ять, множимо на один, буде два. сімдесят два ділимо на дев'ять, множимо на один, буде вісім. дев'ять ділимо на дев'ять і множимо на один, дорівнює один. Виконай дії з іменованими числами. сорок два дециметри ділимо на сім, буде шість дециметрів. тридцять дві гривні поділити на вісім буде чотири гривні. п'ятдесят чотири кілограми поділити на дев'ять буде шість кілограм. сорок два дециметри поділити на шість дециметрів буде сім. тридцять дві гривні поділити на чотири гривні дорівнює вісім. п'ятдесят чотири кілограми ділимо на дев'ять кілограмів буде, звичайно, шість. Молодці. Давай розв'яжемо задачу. За яблуко заплатили дев'ять гривень, а за лимон удвічі більше. Ананас коштує на сорок гривень більше, ніж лимон. Скільки гривень коштує ананас? Що треба знайти в першій дії? Правильно, скільки заплатили за лимон. Коли ми знатимемо, скільки коштує лимон, ми можемо додати до нього сорок гривень і отримаємо ціну ананасу. Давай розглянемо. Ось у нас є коротка умова. дев'ять множимо на два дорівнює вісімнадцять гривень коштує лимон. І вісімнадцять плюс сорок буде п'ятдесят вісім гривень коштує ананас. Відповідь: ананас коштує п'ятдесят вісім гривень.
Прочитайте задачу, розгляньте блок-схему до цієї задачі. Що в задачі відомо, а що треба знайти. Нестору дев'ять років. Тато старший за Нестора в чотири рази. А дідусь старший за Нестора в сім разів. На скільки років дідусь старший за тата? Давай подивимось. Якщо ми знаємо, що тато старший за Нестора в чотири рази, а дідусь старший за Нестора в сім разів. Нестору дев'ять років. дев'ять можемо помножити на сім, так, знайдемо на скільки, скільки років дідусеві. дев'ять помножимо на чотири, знайдемо скільки ж років татові. Якщо дев'ять помножили на сім, буде шістдесят три. Якщо дев'ять помножили на чотири, буде тридцять шість. І далі знаходимо різницю. Різниця буде двадцять сім. Давай розглянемо, як записати цю задачу. дев'ять множимо на сім – шістдесят три роки вік дідуся, дев'ять множимо на чотири – тридцять шість років вік батька. І шістдесят три мінус тридцять шість буде двадцять сім років. Дідусь старший за тата на двадцять сім років. Задача. Прочитайте та розгляньте блок-схеми, яка з них відповідає умові задачі. За дві чашки чаю заплатили чотирнадцять гривень. Яка вартість п'яти таких чашок? Тобто спочатку треба взяти загальне, так, тобто чотирнадцять гривень. Далі нам треба знайти, скільки ж за одну чашку заплатили, тобто виконати дію яку? Молодці, ділення. Так, а потім множення. Абсолютно правильно, це перша схема. чотирнадцять ділимо на два буде сім. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять гривень. дванадцять ділимо на два та множимо на п'ять буде тридцять п'ять гривень. Вартість п'яти таких чашок чаю. Наступна задача. Обчисли значення буквеного виразу, скориставшись даними з таблиці. Поглянь, будь ласка. В нас є значення А, Б, а також є значення суми А Б поділити на дев'ять. тридцять сім плюс сімнадцять. Скільки буде? Правильно, п'ятдесят чотири ділимо на скільки? дев'ять буде шість. Далі вісімнадцять плюс нуль буде вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. тридцять вісім плюс двадцять п'ять. тридцять плюс двадцять буде п'ятдесят. вісім плюс п'ять буде тринадцять. Буде шістдесят три. шістдесят три ділимо на дев'ять дорівнює сім. п'ятдесят шість плюс шістнадцять. п'ятдесят плюс десять буде шістдесят. шість плюс шість буде дванадцять. шістдесят плюс дванадцять буде сімдесят два. сімдесят два ділимо на дев'ять буде, звичайно, вісім. сорок п'ять додати тридцять шість. сорок додати тридцять буде сімдесят. п'ять додати шість буде одинадцять. сімдесят плюс одинадцять буде вісімдесят один. вісімдесят один ділимо на дев'ять дорівнює дев'ять, мої розумнички. двадцять вісім плюс сімнадцять, двадцять плюс десять буде тридцять, вісім плюс сім буде п'ятнадцять. Отже, тридцять плюс, плюс п'ятнадцять буде сорок п'ять. сорок п'ять ділимо на дев'ять буде п'ять. вісімнадцять додати вісімнадцять. Скільки буде? Так, правильно. десять плюс десять це буде в нас скільки? двадцять. І вісім плюс вісім буде шістнадцять. двадцять плюс шістнадцять буде, звичайно, тридцять шість. тридцять шість ділимо на дев'ять буде по чотири. І останнє дванадцять плюс п'ятнадцять. десять плюс десять буде двадцять, два плюс п'ять буде сім, буде двадцять сім. двадцять сім ділимо на дев'ять дорівнює три. Молодці, ви впоралися. Запишемо вирази. Число п'ять збільшити в це разів. Нам треба їх тільки записати. Правильно, це помножити, п'ять помножити на це. Сума чисел п'ять і а збільшити втричі. Сума чисел п'ять і а збільшити втричі. Так, нам треба п'ять плюс а помножити на три. Так. Від числа b відняти добуток чисел три і п'ять. Від числа b відняти добуток чисел три і п'ять. B мінус три помножити на п'ять. Поглянь. На здачі зібрали врожай ягід і дані записали в таблицю. Розглянь таблицю і дай відповідь, відповіді на запитання. Зібрали ягоди малину, агрус, чорницю і суниці. Поглянь, скільки зібрали малини? Так, агрусу, чорниці й суниці. Скільки кілограмів ягід зібрали на дачі? Що треба зробити? Треба додати дванадцять плюс вісім буде двадцять, і чотири плюс три буде сім. Всього двадцять сім кілограм. На скільки кілограмів менше зібрали суниць, ніж агрусу? Поглянь, суниць зібрали три кілограми, агрусу вісім кілограмів. вісім мінус три на п'ять кілограмів.
У скільки разів більше зібрали малини, ніж чорниць? Малини дванадцять, чорниць чотири. дванадцять поділили на чотири, у три рази більше зібрали малини. Наступне. Які з наведених тверджень є правильними? Подумай, будь ласка. Агрусу зібрали менше, ніж малини. Правильно, тому що агрусу вісім, малини дванадцять. Суниць і чорниць зібрали однакову масу. Суниці три, чорниці чотири. Неправильне твердження. Наступне. Агрусу зібрали більше, ніж суниць. Агрусу більше, ніж суниць зібрали, але менше, ніж чорниць. Ні, це вже неправильно, тому що агрусу вісім – це більше, ніж суниць та більше, ніж чорниць. Наступне. Малини зібрали більше, ніж чорниць. Звичайно, дванадцять більше, ніж чотири. Молодці. Домашнє завдання. Виконай номер триста вісімдесят, триста вісімдесят один. Вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!